Росія вже давно використовує відомі іранські дрони Shahed сто тридцять шість та Мохаджер. За даними розвідки, стало відомо, що РФ почала закупати також нові іранські БПЛА Arash два та ракети Fateh сто десять і Zolfaghar, які вони, ймовірно, вперше застосують вже в листопаді цього року. Ми вже звикли, що Росія використовує так звані мопеди впродовж декількох місяців, але ми не знаємо про інші дрони та ракети, які Кремль активно закупає у Ірана. Тому давайте розглянемо, що це за такі дрони та ракети, чим вони небезпечні і чи зможуть вони вплинути на перебіг війни. Одним словом, до чого нам треба готуватися. Arash два – це іранський дрон-камікадзе, який може становити більшу загрозу, ніж Shahed сто тридцять шість. Іранські дрони arash несуть у п'ять разів більше вибухівки, ніж Shahed. Будь-яке використання Росією цього безпілотника на війні може вплинути на протиповітряну оборону нашої країни, оскільки їхня відносно маленька вартість дозволяє росіянам запускати їх одночасно у великій кількості. Раніше Міноборони Ірану заявляло, що дрони мають дальність польоту до двох тисяч кілометрів і можуть атакувати цілі на території Ізраїлю. За потреби цей безпілотник можуть обладнати оптичними та тепловізійними сканерами. Ймовірно, він також може визначати випромінювання радарів та вміє обходити системи П П О. Запуск Arash два можливий з платформи та контейнера. Це дозволяє перевозити їх приховано чи запускати з морських платформ. Тобто в цьому плані він нічим не відрізняється від шахеду. Як і відносно усього іранського озброєння, щодо можливостей та характеристик Arash два доволі мало інформації. Більшість з неї походить від самого Ірану, якому характерно приписувати свої зброї ще краще за аналоговнєтні можливості. Загалом Arash два був вперше продемонстрований у дві тисячі дев'ятнадцятому році та є подальшим розвитком дрона камікадзе Arash один, про який публічно стало відомо у дві тисячі п'ятнадцятому. У порівнянні з минулою версією він вдвічі більший. Достовірних відомостей про характеристики або випробовування цих дронів немає. Вся інформація базується лише на даних Ірану. Отож, за іранськими даними, Arash два має розмах крил до чотирьох метрів, довжину до чотирьох з половиною метра, а дальність до тисячі кілометрів, а за деякими джерелами тисяча шістсот. Іранські джерела стверджують, що дрон має реактивний двигун, але на перших публічних фото хвостова частина дрона була замотана целофаном, а на інших наявних фото добре видно, що він оснащений пропелерним двигуном. У якості пускової платформи традиційно для Ірану використовується цивільне шасі, яке може бути замасковане під звичайну вантажівку. Для старту використовується ракетний прискорювач. Іранські джерела стверджують, що Arash два може оснащуватись пасивною радіолокаційною головкою самонаведення, і його призначення – це знищення радіолокаційних станцій. На деяких дронах видно встановлені антени, але її розмір навряд чи говорить про можливість повноцінного каналу зв'язку на значній дальності.
Можливість її використання у ролі елементу пасивної радіолокаційної головки дискусійне. Тим паче, що після перегляду деяких фото складається враження, що вона взагалі домальовується у графічному редакторі. Це ж Іран, тут нічого дивного. Отже, можна зробити припущення, що існує декілька версій Arash два. Не виключено, що деякі з них можуть оснащуватися пасивною радіолокаційною головкою самонаведення, інші ж з наведенням за супутниковою навігацією для ударів по стаціонарних об'єктах. У Головному управлінні розвідки України повідомили, що Іран має направити росіянам на початку листопада партію із понад двохсот бойових дронів, серед яких arash, Shahed та Мохаджер. Всі ми вже знаємо про шахеди. Давайте порівняємо їх з новими дронами Arash два. Розглянемо для цього порівняльну статистику. Отож, підведемо підсумок. Принцип дії Arash два той самий, як і у шахеда, але вони потужніші і можуть атакувати рухомі об'єкти. Тобто це більш досконала зброя у порівнянні із Shahed сто тридцять шість, а відповідно більш небезпечні. Отож, з дронами розібралися, тепер перейдемо до іранських ракет. Іран постачає Росії військові дрони і вже таємно передає балістичні ракети. Країна-агресор планує використати їх проти цивільного населення та енергетичної інфраструктури України. Яка дальність балістичних іранських ракет Fateh сто десять та Zolfaghar, їхні характеристики розглянемо далі. Іранські ракети літають балістичною траєкторією. Вони не є крилатими, тому не змінюють траєкторію, у них просто немає такої функції. За даними розвідки, Іран може передати Росії ракети у великому обсязі. Це близько тисячі додаткових одиниць зброї. Давайте порівняємо дві ракети і виділимо основне. Fateh сто десять – це іранська мобільна твердопаливна балістична ракета малої дальності класу Земля-Земля. Перші Fateh сто десять пройшли льотні випробовування у дві тисячі другому році. Після цього почалося її масове виробництво. Щодо Zolfaghar, то цю двоступінчату твердопаливну балістичну ракету вперше продемонстрували в Тегерані шість років тому. Вона вважається сучаснішою, аніж Фатех. За характеристиками Фатех та Zolfaghar майже однакові. Але на думку деяких військових експертів, вони мають більш руйнівний вплив, ніж точки У та Іскандери, які виготовлені на Росії. Формально для пересічного українця особливо нічого не зміниться, тому що обстрілювали російськими ракетами, тепер будуть обстрілювати іранськими. Тут без змін. Окрім того, що обстріли можуть почастішати через нову партію ракет. Те, що росіяни замовляють нові ракети, означає лише одне: що допустимий ліміт їхніх ракет вже майже вичерпався. Іранські ракети можуть ускладнити ситуацію в Україні, але принципово її не вирішать. Це безглузде затягування війни з боку Росії.
двадцять дев'ятого жовтня Кирило Буданов повідомив, що іранськими крилатими ракетами битимуть по Україні починаючи з листопада дві тисячі двадцять другого року. При цьому розвідник стверджує, що ці ракети дійсно небезпечні. Вони більш точні та більш швидкі, і це доведено їхнім реальним використанням на полі бою в Азії. Єдиний спосіб протидії ракетам Фатех і Zolfaghar – це сучасні системи П П О, які Україна сподівається якнайшвидше отримати від західних союзників. Розробки Іран вільно продає своїм союзникам. Наприклад, їх використовували повстанці на території Саудівської Аравії. Крім того, ракетою Fateh сто десять вдарили по американській військовій базі в Іраку. На світлині помітно, що снаряд наніс дійсно значні руйнування. Отож, ракети Фатех та Zolfaghar дійсно здатні вдарити по будь-якій точці на території України, і це ще більше ускладнює ситуацію. Іранські ракети можуть бути не такі небезпечні, як про це говорять, але є один нюанс. Фатех була створена на основі некерованої ракети Зельзал два, остання є продовженням китайської ракети, а та була нічим іншим, як копією радянської С сімдесят п'ять, пристосованої до завдання ударів по поверхні. Усе це робить Fateh сто десять більш уразливою, ніж сучасні ракети, адже вона ґрунтується на технологіях більш ніж півстолітньої давності. Складніша справа з ракетою Zolfaghar, яка володіє куди кращими характеристиками. Наприклад, ця ракета ухвалена на озброєння у дві тисячі сімнадцятому році та має дальність до семисот кілометрів. Крім того, ця ракета отримала систему наведення не тільки інерційну, а й джі пі ес, що зробило її точнішою. Наймовірніше в цьому Ірану допомогла Росія, адже Іран, який перебуває під санкціями, не міг отримати джі пі ес-послуги. Винятком могла стати лише російська супутникова система ГЛОНАСС, яку Росія так само ставить на іранський шахед сто тридцять шість, що дозволило збільшити їхню ефективну дальність польоту і точність. У повітряних силах пояснили, де саме Росія може розмістити іранські балістичні ракети і чи зможемо ми їх збивати. Давайте подивимось відео.
Безумовно, що будемо е, вживати ну, усіх заходів і засобів захисту від цих ракет, тому що, ймовірно, велика ймовірність, що вони будуть доставлені ну, на північ від України. Так, це, ну, звідки вони можуть запускатися найбільш так, щоб загрожувати всій Україні. триста кілометрів одна ракета, інша ракета сімсот кілометрів по дальності, має таку дальність ураження. Так, це балістичні ракети. Проти цих ракет, на жаль, ми не маємо проти балістики сьогодні ефективного захисту протиповітряної оборони. Збивати їх, ну, теоретично можна, але це, ну, фактично дуже важко зробити тими засобами, що у нас сьогодні є на озброєнні. У нас проти, засоби протиповітряної, а не протиракетної оборони. А е, ті ракети, які е, окупант планує отримати від Ізраїля, від е, Ірану, вибачте, це саме балістика, такі як, як Іскандер-М, сьогодні є на озброєнні окупанта. Ну, очевидно, що ці ракети надходять їм е, для доповнення саме тих іскандерів, тому що іскандери вже фактично закінчуються, так, не, не виготовила промисловість їм стільки, це вже запас ен зе вони вже перейшли.
Отож, як ми можемо розуміти, Росія купує ці ракети в Ірану, оскільки у них вже закінчуються балістичні ракети «Іскандер-М», і вони вже використовують свій недоторканий запас. Тож давайте розглянемо порівняльну статистику іранських ракет Fateh сто десять і Zolfaghar з російським «Іскандером». Як висновок можна сказати, що ці іранські ракети щось середнє між російськими ракетами «Точка У» та «Іскандер». Вони більш точні, знову ж таки за іранськими даними, але менш швидкі за ракети «Іскандер». По суті, якихось надважливих сучасних функцій в цих ракетах немає, але проблеми вони все ж таки нам створять. Особливо ракета «Zolfaghar», яка має дальність до семисот кілометрів і в Ірані вважається сучасною. Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Як завжди, не нехтуємо безпекою і оперативно реагуємо на сигнал повітряної тривоги. Бережіть себе.